Мої вітання на телеканалі Лтава «Кременчуцькі новини». У сьогоднішньому випуску відкрито перший тур оздоровчого відпочинку в таборі «Зоряний». Коли ж нарешті відбудеться відкриття школи-садочка, що у кварталі двісті сімдесят восьмому? Та про те, як вихованці навчального центру «Лідер» працюють над триптихом, не перемикайте. Дитсадок «Школа», що у кварталі двісті сімдесят восьмому, повинна відкритися першого вересня. Таку вимогу поставив будівельникам перший заступник міського голови Віктор Калашник. Сьогодні посадовець проінспектував хід робіт на будівельному майданчику. При тому розкритикував темпи та графіки будівництва.
Перший заступник міського голови Віктор Калашник об'єкт дитсадок-школа у кварталі двісті сімдесят вісім назвав будівництвом номер один у Кременчуці. Бо довгобуду вже восьмий рік, і у серпні дві тисячі п'ятнадцятого будівництво таки мають завершити.
Финансирование полтора миллиона получили, вы получили.
Есть определенные...
Их нужно освоить и э, продолжить работу.
Понимаю.
Проблем із фінансуванням будівельних робіт наразі немає. Тож, чи прийме цьогоріч навчальний заклад вихованців і учнів, залежить тільки від того, як спрацюють будівельники, підкреслив посадовець та зазначив, що контроль здійснюватиме постійно і особисто.
Буду приезжать каждый день проводить планерки. Чтоб стыдно было не мне, а стыдно было другим. Если что-то я не делаю, я буду отвечать.
Ну,
Если кто-то будет не делать Николай Михайлович, значит, он будет получать. Подрядчик, подрядчик, все остальное это уже ваше.
согласен.
Представнику підрядної компанії Віктор Калашник зробив суттєві зауваження щодо темпів і графіків виконання робіт. Незадоволений він і тим, як ведеться підключення об'єкту до комунікацій. Дві зими незавершене будівництво опалювалося, минулого року – ні. Як наслідок, опалювальна система зазнала руйнації, радіатори демонтували.
Видите, тоже разрушен. Значит, мы демонтировали это все дело. Значит, проверили полностью э, трубную систему, э, она находится в нормальном состоянии. Трубопроводы удалось спасти. Э, вынуждены были снять все приборы, отревизовать каждый прибор, каждое ребро. Значит, собрали по-новому. Значит, негодные отложили в сторону, годные э, укомплектовали, э, докупили, что нужно.
Оглянув Віктор Калашник кілька приміщень, які, за словами будівельників, готові, як то кажуть, під ключ. Втім, і там фронт робіт ще досить великий. Перефарбувати панелі, встановити радіатори опалення, підключити електромережі, змонтувати сантехнічне обладнання. Варто зазначити, що і камера Кременчуцьких новин зафіксувала суттєві недопрацювання чи то проєктувальників, чи власне будівельників. Як приклад, перила у дитячій установі розраховані лише на дорослу людину. Цікавимося, де ж поручні для малечі.
Здесь будет только устанавливаться один деревянный поручень. И э, если э, мы согласуем, возможно, и вот здесь будет для ребенка какой-то второй А то, что...
То есть деревянный сверху поручень. А как же здесь дети будут подниматься?
Да, да.
Естественно, на уровне ребенка должен быть.
Дело в том, что все вот эти вот вопросы делаются в строгом соответствии с проектом. Корректировка проекта произведена, скажем так. Вот сейчас мы ее получили, сейчас мы рассмотрим, даем замечания и э, постараемся.
До того ж, ще й всі двері, відкриваючись, стукають у стіну так, що навіть кахля відпадає. На наше зауваження відповідь така, що, можливо, встановлять обмежувачі для дверей. Станом на сьогоднішній день на будівництві працює три десятка чоловік. Має додатися ще дві бригади для виконання фасадних робіт. Наприкінці тижня фасад почнуть фарбувати.
Для того, чтобы обойти вот этот вот фасад по трудоемкости, надо месяц при наличии всех материалов.
Ще й повинні благоустроїти територію, вивезти сміття, завести чорнозем, розбити квітники та газони, заасфальтувати дорогу, що веде до майбутнього навчального закладу. А ще й культура будівельного майданчика має бути, заявив підрядникам Віктор Калашник.
Бурьян вокруг строительства же надо выкосить, чтобы я Гарифова не присылал штрафовать. Хорошо?
Принимается.
Підсумок інспекції будівництва наступний.
Задача стоит перед строителями к первому сентября сдать этот объект. Э, Проблем финансовых нет. Э, Дело за строителями. Будем жестко контролировать, будем требовать э, график выполнения, соблюдения графика выполнения строительных работ, э, чтобы это было все последовательно. Николай Михайлович будет за этим следить.
Дивлячись на красу й охайність нашого міста, необхідно згадати про те, що Кременчук не пристосований для прогулянок з дітьми на візочках та для людей з обмеженими можливостями. Наразі міська влада намагається виправити ситуацію. На пішохідних переходах з'являються пандуси.
Головна проблема для цієї молодої мами – відсутність з'їздів та заїздів на бордюри на пішохідних переходах. Навіть ультраурбаністичні дитячі візочки після місяця таких перешкод просто ламаються. Між тим, державні будівельні норми України з проєктування та облаштування пандусів на пішохідних переходах розроблені ще у дві тисячі першому році. Цього року у бюджет міста було закладено двадцять чотири з половиною тисячі гривень на облаштування у місті п'ятнадцяти пандусів на пішохідних переходах. Згідно з тендерним договором, роботи виконує виробнича дільниця міського Ш Р Б У.
Вони будуть влаштовані як на вулиці шістдесят років жовтня, і більшість з них на вулиці Московській. Пандуси вже влаштовуються близько тижня, і це вже одні з останніх пандусів на вулиці шістдесят років жовтня, на Московській майже всі вже влаштовані. Кількість недостатня, дуже багато ще пішохідних переходів потребують влаштування пандусів.
Відтепер ця мама вважає, що штурм бордюра з коляскою не буде для неї катастрофою.
Нам будет очень удобно, потому что мы не будем поднимать коляску вверх и не будем опускать ее вниз. Поэтому большое спасибо за то, что заботятся о нас коммунальщики. Вижу, на Новой Ивановке есть, там возле Гранда сделали хороший съезд.
По городу также есть съезды. Поэтому большое спасибо, очень удобно.
З п'ятнадцятого червня розпочали ремонтувати мостовий перехід. Латають дірки вночі з двадцятої до четвертої години ранку. Рух транспорту частково обмежений. До п'ятниці працівники Ш Р Б У мають ліквідувати на мосту ямковість та напливість дорожнього покриття. Вартість ремонту – сто тисяч гривень. Кошти були затверджені на останній сесії міської ради.
Проведены подготовительные работы, они уже практически закончены. И если сегодня, дай бог, не будет дождя, то сегодня ночью начнем э, асфальтирование э, покрытия и э, за день-два его закончим. Я обязательно выеду в ночное время на мост и посмотрю, как э, проводятся эти ремонтные работы.
Кременчуцькі новини продовжують знайомити вас з новим медичним обладнанням, придбаним для медичних закладів Кременчука за кошти міського бюджету. Цього разу наші кореспонденти відвідали другу міську лікарню, стоматологічну поліклініку та водолікарню. Які сучасні апарати встановили там, дізнайтеся із нашого сюжету.
У другій міській лікарні нещодавно придбали літотриптор «Шерл». За допомогою візуального наведення цей апарат без хірургічного розрізу роздрібнює камені в нирках.
Ця апаратура, яка придбана, вона допомагає нам проводити літотрипсію в сечоводах і вплоть до лоханки нирки, і також камені в сечовому міхурі.
У дві тисячі чотирнадцятому році завдяки виділеним коштам із міського бюджету було придбано обладнання для другої міської лікарні, в тому числі і цей апарат, який є на сьогодні європейським апаратом, тому що підхід до безкровної медицини зараз по всій Європі і всьому світі. На щастя, і в нас також з'явився цей апарат.
Літотриптор «Шерл» – сучасний німецький апарат, що прискорює процес одужання.
Після такої процедури він через дві-три години може вставати і йти додому, по великому рахунку. Але під наглядом, звичайно, лікаря.
А для лікарні відновного лікування придбали фізіотерапевтичний комплекс Б Т Л п'ятсот виробництва Чехії. Цей апарат застосовують при захворюванні опорно-рухового апарата, периферичної нервової системи, запальних захворюваннях лор-органів.
Применение данного аппарата улучшилось качество лечения этих заболеваний, уменьшился срок лечения и эффект лечения очень хороший.
В залежності від захворювання медики обирають спеціальну програму лікування та за допомогою інфрачервоного променю лікують хворі місця. Такий спосіб лікування є швидким і безболісним.
Високовартісний, високоефективний апарат, про що мріяли в нашій лікарні, був придбаний у жовтні місяці дві тисячі чотирнадцятого року за Кошти місцевого бюджету. Тобто для цієї лікарні це дуже важлива річ, бо ми повинні йти в ногу з сучасними методиками лікування.
Для усіх міських стоматологічних поліклінік також придбали нове обладнання, а саме сучасні стомат-установки, що включають в себе кілька блоків. Установка, стоматологічне крісло, освітлювальний блок, аспіраційна система, набір інструментів.
Еще в две тысячи одиннадцатом году по инициативе нашего мэра Олега Мейдановича Бабаева решением сессии было, была утверждена программа обновления стоматологического оборудования в городе Кременчуге. Вот с этого времени все и началось. Все доброе и хорошее для стоматологов. Каждый год, начиная с две тысячи одиннадцатого года, мы получали, каждая поликлиника городская получала по одной стомат-установке импортного производства. Последний раз мы, мы получили оборудование, тоже стомат-оборудование, в две тысячи четырнадцатом году в октябре месяце. Тоже импортные установки получили все стомат-поликлиника города Кременчуга. А вторая стомат-поликлиника еще и получила рентгеновский аппарат.
Таким чином, незважаючи на складну економічну ситуацію в державі, медицина Кременчука має впевнений поступовий розвиток. Тож про подальші досягнення та звершення на благодатній ниві охорони здоров'я Кременчуцькі новини обіцяють вам, шановні глядачі, доповідати.
Будь-яке місто, як і будь-яка людина, має своє неповторне та унікальне обличчя. Має бути і одна така деталь для міста – символ, за яким чи за якою його б впізнавали у всьому світі. Нещодавно такий живий ексклюзив з'явився і у нашому місті. Чи може він стати поряд з міським гербом Кременчука, стати його візитною карткою? Про це далі в матеріалі Ірини Скрипачової.
Його знають, його люблять, за ним слідкують. Він завжди з'являється у потрібному місці в потрібний час. Про нього складають легенди і вже увіковічують у скульптурах. Так, це славнозвісний Чорногуз Григорій. Кременчук не Львів. Символіки, окрім мосту, небагато. Нещодавно у соціальних мережах було проведено опитування, чи вважає громада лелеку Гришу гідним стати новим символом Кременчука. Із обов'язковим додатком – символом патріотів міста, як такими вважають себе активісти громадського руху «I Love Кременчук». За відмінну ідею як таку проголосували вісімдесят відсотків опитаних.
Общественное движение «I Love Кременчуг» выступает прямо с инициативой, чтобы Аист Гриша стал настоящим новым символом патриотов Кременчуга. Вот таким независимым, ни от какой политической ситуации. И в городе Кременчуге, ну, нужно, чтобы было такой воодушевленный символ, да, символ, который вдохновляет в том числе на новые свершения. Тем более, что аист – это символ жизни, символ успешной, хорошей жизни, новой жизни города Кременчуга.
Тож перший крок зроблений. У подальшому I Love Кременчук має намір ініціювати популяризацію лелеки Григорія як символа міста.
Что будет стоять на нашем злополучном стакане на площади Победы, потому что в конце концов этот вопрос должен быть закрыт, не может быть вот абсолютно некрасивое сооружение в самом центре города.
Там должно быть настоящее украшение города Кременчуга. И, возможно, именно на этом месте и должен появиться вот такой вот действительно народный символ города Кременчуга. Вы представьте, как красиво, если бы там э, было бы гнездо аиста, да, и, возможно, был бы и аист Гриша, и его подружка, и маленькие аистенки.
Як на мене, ідея класна і дуже доречна. У перекладі з грецької слово «символ» означає з'єднувати, зв'язувати. Якщо символ добра і щастя поєднає нас усіх, може, й заживемо тоді. А поки що Григорій будує своє гніздо на даху десятої школи, що вважається адресною доставкою щастя господарям будинку. Щастя нашим дітям. Чи не є це головним сенсом нашого життя? Приєднуємось до ідеї покращення іміджу Кременчука. Лелека Григорій – неофіційний символ міста.
Дитячий табір «Зоряний» офіційно відкрив перший тур оздоровчого відпочинку. На святкову подію запросили гостей і наших кореспондентів. Як хлопці та дівчата проводять літні канікули у таборі, дізнайтеся із наступного сюжету.
У «Зоряному» хлопці та дівчата відпочивають лише третій день. Втім, за нетривалий час у табористів накопичилось вже безліч вражень.
Хорошо, очень нравится.
Мне нравится все, это очень классно. Нам, да, нас хорошо кормят, каждый день от, концерты, сегодня открытие, дискотека, друзья новые, вожатые, воспитатели хор- хорошие.
У нас тут очень весело, советуем сюда приезжать. Очень много всяких мероприятий.
Ми знайшли тут дуже багато друзів, нових друзів. І ми всі тут подружились дуже сильно.
Дехто із відпочиваючих знайшов не тільки нових друзів, а й навіть своє кохання.
В лагере я нашел девушку, Олесю. Я нашел в лагере «Звездном» э, свою любовь. Ее зовут Соня.
Веселе дозвілля і дружню атмосферу для хлопців та дівчат створюють вожаті.
Мы рисуем, вырезаем, книги я им читаю на тихом часу, то есть очень хорошие детки, думаю, они не скучают, думаю, им весело.
Педагоги, які працюють на загонах, це вчителі зі шкіл, всі мають педагогічну освіту. Це педагогічні інститути, студенти, практиканти, педагогічне училище Кременчуцьке, тому в нашому закладі педагогічні питання вирішені стовідсотково.
Табір «Зоряний» є комунальним закладом і утримується за рахунок коштів міського бюджету. Щоб діти почували себе комфортно у процесі відпочинку та оздоровлення, у «Зоряному» провели ремонтні роботи.
Відремонтували покрівлю на одному з корпусів, Придбали м'який інвентар, це ковдри, там, постільну білизну, придбали частину посуду для того, щоб діти почували себе затишно і <clears throat> ну, все було в доброму стані, те, що їх оточує.
На урочисту лінійку завітав заступник міського голови Віталій Малецький. Посадовець привітав відпочивальників та побажав їм гарно провести час.
Хочу подякувати всім вам ще раз, побажати гарного відпочинку, гарних вражень, ну і щоб у вас на ваших сторінках в соціальних мережах, у кого вони є, були лише посмішки, були лише позитивні враження від табору «Зоряний».
Упродовж двадцяти днів нудьгувати у Зоряному табористам не прийдеться. На хлопців та дівчат чекає різноманітна розважальна програма. Відпочинок на пляжі, екскурсії, творчі гуртки, спортивні змагання, конкурси, ігри і призи на згадку із символікою улюбленого табору.
Ще з рік тому маленькі кременчужани, любителі національного мистецтва України, згуртували свої сили і зробили величезне пластилінове панно із зображенням Кобзаря. Тоді виріб розміром два сорок чотири на метр двадцять увійшов до Книги рекордів України. Сьогодні ж вихованці навчального центру «Лідер» працюють над продовженням майбутнього триптиху. Як все виглядатиме далі із сюжету.
Відліплюю, кручу його і приліпляю.
Ось такою пластиліновою технікою мозаїка вже у середині серпня довершить панно Кобзаря. Свою першу роботу митці викохували цілих вісім місяців і заслужено потрапили до Книги рекордів України. Сьогодні ж майстрята працюють над продовженням ще двох частин – образом матері із дітьми та козака, що напуває коня, аби у кінечному результаті отримати триптих.
Ми це робимо для того, щоб підтримати наших козаків.
Вони побачать, що про них ще думають, що про них ще не забувають про них. Щоб вони бачили, які були раніше козаки, і щоб вони такі ж самими і були, як козаки.
Займатися таким мистецтвом можна будь-кому. Руки, безперечно, мастяться, говорить дітвора, утім, відмити дуже легко – водою із милом. А вчить усьому цьому майстер Дмитро.
Починаючи від чотирьох років і ну, безкінечності приходили по п'ятдесят, і по шістдесят років, без проблем. І можна будь-які види техніки народного мистецтва можна вивчити.
Вихованці Кременчуцького клубу спортивних єдиноборств «Боєць» в черговий раз брали участь у чемпіонаті Полтавської області з тайського боксу. І в черговий раз порадували перемогами, а головне – яскравими виступами. Всі одинадцять спортсменів, які представляли Кременчук, повернулися зі змагань з медалями різного гатунку.
Із одинадцяти вихованців Кременчуцького клубу єдиноборств «Боєць» на татамі у Полтаві виступали четверо дорослих спортсменів та семеро дітей. Доробок наших земляків на цих змаганнях сім золотих та чотири бронзові нагороди. Причому всі медалі найвищого гатунку вибороли дорослі бійці – Максим Клад, Андрій Вікленко, Микола Фень та Артур Галоян. Не гірше своїх старших товаришів виступили і діти.
Хорошие были бои, ну, такой довольно-таки, ну, несмотря на то, что это область, э, хороший был уровень спортсменов.
Особенно для детей там было очень полезно подраться. Там были такие ребята, ну, э, очень сильные, такие титулованные тоже были, на Украине не дрались. Вот, поэтому как бы больше всего, конечно, опыта там набрались дети. И э, хорошо они выступили, хорошо поучаствовали.
Головними суперниками кременчужан традиційно виступають вихованці Миргородської, Лубенської та Полтавської бійцівських шкіл. І розслаблятися не можна. Тож підготовка, незважаючи на літню пору канікул, йде повним ходом. Тим паче, що всі з нетерпінням очікують на початок тренувань на березі річки.
Летом мы стараемся, э, вот сейчас, правда, еще не выходили на пляж, вот мы на пляже тренируемся, э, там тоже очень полезно, пол- полезно и в воде тренироваться, и на песке, э, там отдельные отработки мы делаем. Вот. э, Ну, еще пока не выходили, вода была холодная, м, боялся простудить детей. Вот. Поэтому, ну, вот сейчас уже после, после области, я думаю, мы будем там заниматься, они уже хотят.
Вже через кілька днів юні кременчуцькі спортсмени знову братимуть участь у чемпіонаті області з тайського боксу. А дев'ятого-тринадцятого липня найсильніші з них представлятимуть наше місто на чемпіонаті України.
За інформацією, наданою Полтавським гідрометеоцентром, завтра протягом дня очікується мінливо-хмарна погода, дощі, можлива гроза. Вітер північний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі чотирнадцять-шістнадцять тепла, вдень двадцять два двадцять чотири. На сьогодні це вся інформація. Ми ж повернемось в ефір вже завтра. На все добре.